Як ти бачиш нашу сім'ю через 10 років? Це питання, яке потрібно задавати до весілля. Привіт, світлячки! З вами Петро Клічук. Ми продовжуємо тему список питань, які потрібно задавати до весілля. Ну, я так для образу взяв суму 10 років. В дійсності потрібно планувати перше своє життя. От, ну, відповідно, в партнера спитати, які в тебе плани. От, тому що якщо ваш партнер планує ходити все життя на завод і більше нічого, а у вас там планів багато-багато-багато, ну, невідомо, куди ви заїдете та що з цього вийде. Тема планування дуже важлива. Ну, от, люди деякі думають, що це стосується лише бізнесу. Абсолютно ні. Це стосується абсолютно всіх сфер нашого життя. Можу сказати, мені дуже подобається планування китайців. От як китайці планують. В китайців йде планування 200 років. Ну, для прикладу, також от індійські сім'ї, от не індіанські, в тому числі американські, а які в Індії живуть, індійські сім'ї, от, в них іде планування там 5-7 поколінь вперед. От, оце правильний підхід. От, відповідно, коли ви плануєте сім'ю на 5-7 поколінь вперед, це мова йдеться про 200 років. От, тут йдуть мова і діти, і бізнес, яким чином ставиться бізнес. Ну, уявіть собі, що ви народились, наприклад, там, сином чи внуком Генрі Форда. Да? Тобто це компанія велика, яка випускає автомобілі, от, які продаються успішно по всьому світу. <clears throat> От, і ви маєте вже відповідно статки, ви маєте рівень на все життя забезпечено. Ну, ясна річ, що ваша фотографія буде, ну, фотографія, верніше, вашого діда Генрі буде стояти на видному місці, на яку всі будуть молитися і казати: о, великий дідусю, ти молодець. От, окей, чому ви не можете бути цим дідусем, який побудує великий бізнес на кілька поколінь вперед? От. Ну, для прикладу, бізнес от є в Індії, є бізнес, наприклад, започаткували цей бізнес, там працює вся сім'я. Перше, всі мають роботу, всі забезпечені. Друге, це сімейний бізнес, вони один за одним слідкують, ну, по-доброму, доглядають, турбуються, піклуються. Ну, не просто як надзирателі там, що ти там, <laughs> щоб ти там нічого не вкрав чи нічого не зробив. Ну, не в тому розумінні мається на увазі доглядають, да? От, вони дивляться один за одним, так, підтримують. Тобто це дуже чудовий формат, прекрасний прямо. І, відповідно, що, ну, вони ще що роблять? Також ці люди, вони працюють в якому режимі? Вони 50% прибутку вони залишають сім'ї, а 50% вони віддають на благодійність. Ну, уявляєте собі взагалі масштаби, розміри, да? І це бізнес побудований на кілька поколінь вперед. От, тобто вже тим кілька поколінь займається і надалі ще на кілька поколінь вперед, відповідно, ці всі плани є. От, ну, з цього можна собі запланувати, скільки ви плануєте там дітей, внуків і так далі, і так далі. От, оце є в дійсності велике, грандіозне, хороше планування. Ну і тоді вже ви розумієте задачу, що ви плануєте робити. Також, якщо раніше, бачите, сім'ї були такі, там було 5, 7, 10, 15 дітей, то зараз двоє дітей це вже так Напряжненько. Троє дітей — це зовсім важко. Да? От, тому, ну, дивіться, що робити, що планувати, як планувати, скільки планувати. От, ну, з цього, відповідно, буде все ваше планування. Ну, тому що якщо ви питаєтесь там, ну, в чоловіка, допустимо, які твої плани, він не знає, що він буде робити завтра, ну, про що ми говоримо? А відповідно, коли у вас іде планування на кілька поколінь вперед, то в таких умовах ви, відповідно, зможете собі щось запланувати. Ну, я маю на увазі те, що у вас буде планування вірність в сім'ї, вірність один одному, вірність традиціям. От, ви зможете охопити всі сфери вашого життя. От, як вам такий підхід до планування? Напишіть, будь ласка, в коментарях також, як ви планували свою сім'ю, які ви складали план. Ну, це не просто так, воно в дійсності не дуже непросте питання, от, але от жінка хоче знайти чоловіка цілеспрямованого. Да? Тобто ведична астрологія, так як я ведичний астролог, ну, у нас не просто так цей плейлист називається астрологічна сімейна психологія. От, тому що сонце має ціль, і кожен день воно виконує свої обов'язки, рухається до своїх цілей. От, відповідно, перше питання: яка ваша ціль? От, як ви живете, які ваші плани? Що плануєте залишити після себе? Чи ви плануєте прожити все життя як медуза, просто так? Їжу в себе впускати, випускати, впускати, випускати. Які ваші плани? Що ви плануєте робити? Ну, ці питання задаєте чоловікові, і на основі цих відповідей ви вже тоді зрозумієте, да, куди ви рухаєтеся і чи по дорозі вам. Надіюсь, це відео було для вас корисним. Будь ласка, пишіть в коментарях, що думаєте по цих питаннях. Діліться обов'язково цим відео з вашими друзями, особливо з тими, хто планує створювати сім'ю. Також давайте посилання на весь цей плейлист. От, я вам дуже вдячний за перегляд. Дякую за увагу. До зустрічі в наступних відео.